Знайомтесь, друзі, це створіння називає медіакор істотою і його керівника. Додивіться до кінця, поширте, люди мають право знати, які рашисти серед нас, бо саме вони оббріхують патріотів.
Ось іще один такий із Вінниці, Шавлюк. Розповідаю про цього Шавлюка, бо бачив по YouTube-аналітиці, що чомусь дуже багато моїх глядачів подивились, є підписниками його і подивились, що воно із себе вивергає.
Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливі теми, а саме, як можна вийти з громадянства України. Таке питання задають постійно наші глядачі. По суті, люди шукають законний спосіб ухилення від мобілізації. А для того, щоб вийти з громадянства, потрібно написати відповідну заяву.
Ось канал цього кнура. Там суцільна зрада та ТЦК. Про Росію чи російський вплив, який насправді і представляє ця істота, ані слова.
А ось, друзі, і це відео в повному обсязі, яке обрізало це створіння і видало свою версію. Подивіться його повністю, посилання також залишимо на це відео в описі під цим. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливі теми, а саме, як можна вийти з громадянства України. Таке питання задають постійно наші глядачі. По суті, люди шукають законний спосіб ухилення від мобілізації. А для того, щоб вийти з громадянства, потрібно написати відповідну заяву. Виключно президенту України. Там є відповідна комісія. Коли ви подали відповідне клопотання, що ви хочете вийти з громадянства України, ви зобов'язані надати докази, які саме підстави виходу. Такий закон про громадянство. Якщо у вас тільки одне громадянство українське, то шансів, що президент задоволить ваше клопотання, у вас практично немає. Принаймні в практиці ще такого не було. Якщо у вас, скажімо, є вже якесь громадянство іншої країни, а в Україні заборонено подвійне громадянство, то у вас є шанси, що ви можете вийти з громадянства відповідно України. Але там також є умови. Ви маєте перебувати не на території України, якщо у вас два громадянства, українське, скажімо, і німецьке, а на території іншої країни.
на території Німеччини, наприклад. Тільки в такому ключі можна просити президента України вийти з громадянства. Процедура, друзі, складна, тому що насправді у військовий стан ніхто з комісії президентської не буде дане питання розглядати. Іншими словами, ніхто з громадян України, які наразі перебувають на території України навіть з подвійним громадянством, скажімо, українським і німецьким, як я вже зазначив, не можуть з нього вийти. І саме з українського. Якщо така практика з'явиться і хтось з вас це зробить, будь ласка, наразі її немає.
Ось канал цього кнура. Там суцільна зрада та ТЦК. Про Росію чи російський вплив, який насправді і представляє ця істота, ані слова.
А ось, друзі, той самий плейлист, за словами цього покидька, якого начебто не існує. І про війну з РФ ми не говоримо, що ми на стороні України. Ну що ж, давайте послухаємо. Дорогий мій український народе, запам'ятай, Україна – це ти, саме ти. Так, знаєш чому? Тому що якщо б наші воїни, хтось із них один сказав, що це не так, ми б програли. Але так як ми усі разом, ми програти не можемо. Український народ перемагає усю нечисть, усі віки. Хто цього не розуміє, читайте історію, і ви побачите, що ми дійсно непереможні. А отже, якщо ми з вами не орки, а ми не орки, тому ми маємо сьогодні усі разом підписати петицію для того, щоб ми з вами на кінець-то знищили усю цю сатанінську рашу на міжнародному рівні.
Декілька днів тому з полону було звільнено 140 наших українських людей. Блискавична спецоперація Служби безпеки України дозволила нашим хлопцям та дівчатам повернутись до рідної домівки.
Обращение ко всем русским, которые так или иначе хотят выжить в той России, в которой они сейчас находятся. Да, есть выход, он только один. И сегодня мы с вами это обсудим. Для начала все прекрасно должны понимать, что защищать Родину нельзя на другой территории. То есть защита Родины возможна только на своей территории. Это нужно уяснить. Украина не нападала на Российскую Федерацию. Точка. Это вы 24 числа напали на нашу страну. Погибли десятки наших мирных деток. Деток, которые больше никогда не увидят белого света. И все вы, почти 90% населения этой страны, виновны у всех преступлениях, которые совершила ваша армия на территории Украины. Ведь именно вы ничего не сделали, чтобы остановить ее. Более того, вы поддерживаете вторжение своих войск на территорию других стран.
Также вы говорите, что вы якобы православная страна. Так вот, есть такая заповедь: не убей. Кто с мечом придет, от меча и погибнет до седьмого колена. То есть все вы, а также ваши дети, правнуки будут стонать в агониях из-за вашего бездействия. Хотя мы понимаем, что вы нас не услышите, поскольку для вас вера в Бога – это вера в сатану. Почалось. Вже російські пабліки кричать про те, що Путіна потрібно негайно знищити. Соціальні мережі, такі як ВКонтакті та Однокласники, просто вибухають через те, що наші Збройні Сили України зробили неможливе. І Російська Федерація визнала аж майже 100 померлих. Так, дорогі наші друзі, вони назвали цифру 89 своїх військовослужбовців, які загинули від наших залпів Збройних сил України. Чудові новини, дорогі наші глядачі. У рашистії почалась внутрішня війна, тобто громадянське протистояння. Легіон Росії звернувся до усіх білгородців.
Посилання на цей плейлист залишимо в описі під відео. Перейдіть і подивіться самостійно.
Ось канал цього кнура. Там суцільна зрада та ТЦК. Про Росію чи російський вплив, який насправді і представляє ця істота, ані слова.
Як бачите, друзі, як і рашисти брешуть, не дивлячись на реальні об'єктивні речі, так і це створіння, істота, як воно говорить, бреше. Ось і питання, то звідки ця істота? Раптом не з рашистії, бо щось путло точно так бреше, як він. А як гадаєте ви? Пишіть в коментарях і від таких істот відписуйтесь, також кидайте їх в спам і пишіть на них скарги, тому що це внутрішні рашисти, які впряму обріхують патріотів, котрі дійсно є антикорупційними, а отже борються з внутрішньою корупцією і проти рашистії, тому що чим більше коштів у нас в бюджеті, тим більше коштів у нашої армії, а отже, тим менше смертність серед наших військовослужбовців. Слава Україні!